І так, всім привіт. Сьогодні наконец-то забираю я Carro сорок п'ять. До речі, запрошую в свій клан. Ось ви бачите зараз, кому треба, може теж забрати, але нема нормального клану де. Тут, якщо що, можна, ми можемо допомогти. Ось дивіться, я думав, що тут бойовий прохід треба забирати оці всі. Тобто в мене пропущений п'ятнадцятий і двадцятий. Я сьогодні забрав дев'ятнадцятий і ось двадцятий я не забрав. І ось я нажимаю двадцятий, пожалуйста, забрати нагороду. Так що можна, получается, два этих пропускать і не все виконувати. Не знаю, може і, і в остальних тут, от, допустим, четвертий, п'ятий теж можна було пропустити. От восьмий, десятий теж пропустити, не знаю. Ну, ну, как би я там все виконав, а ці можна пропускати. І от бачите, можна забрати. І от зараз я от забираю цю нагороду. Вот, пожалуйста, Carro сорок п'ять. Вот такие. Для того і создавався клан, щоб можна було забрати цей Carro сорок п'ять. А ось. Так що кому може треба, бачите, ось Carro сорок п'ять. Може кому потрібно, приєднуйтеся ось до групи, ще раз показую. І ми вам там, нас тут небагато, але ми не, е, не зобов'язуємо ніякі вилазки, оце все. Нічого, я создавався клан ради того, щоб забрати Carro сорок п'ять. Е, тут бачите, хто хоче грає, хто хоче не грає. Все на ваше, на ваш розсуд. Так що, всім дякую за перегляд. Пишіть, як вам взагалі цей танк. Може кому і не понравився, але я дуже його хотів, щоб забрати. Так що пишіть в коментарях, це буде цікаво. Може у вас є якісь рекомендації по поводу оборудки. Тому що я не знаю, я щось шукав в інтернеті, не знайшов. Що сюди поставити саме краще. Може у вас є якісь рекомендації, пишіть, пожалуйста, буду дуже вдячний. І по поводу екіпажа, що перше качати, що друге, що третє. Теж буду дуже вдячний. Всім дякую, підписуйтесь і ставте лайки.